Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати у собі було не в змозі.
Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи.
Він говорив все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти у вишні, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплинами билися об камінь. Там, де коли життя було, було ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою.
Мої думки, якими я живу, молюся, Боже, зупини війну.